Готуюсь, друзі, їхати на річку. Дуже важливо, хочу вам розповісти свої власні авторські ідеї. Що ж я роблю для цього, щоб вийти із хати у такому найкращому такому настрої, в бажанні, щоб мені було просто супер весело, супер класно відпочивалось на річці. Отже, суть полягає у те, щоб запакувати сумку. Так, пакування пакетика, сумки, розумієте? Коли я знаю, що я сюди поклала саме таке найважливіше, тобто рушничок я собі взяла, капелюшок, взяла собі свої, навіть, друзі, свої різні одяги. Тобто беру я разом із собою свої улюблені літні одежини. І таким чином мої речі відчувають також таким шляхом якусь святковість. Це для них також важлива подія, хоча вони є буквально такими предметами, не те, що живими предметами, фактично все воно є живим, все воно є частково живим. Якщо воно ще не зношене, не порване, значить, ця річ є ще жива і дуже активна у моєму житті. Так, також фотосесію я хочу собі зробити на Дністрі. Так, беру ще гарні різні кульчики, щоб можна було там трішечки позабавляти, щоб не було мені скучно, що я мало взяла із події. Хочеться брати максимум. Ось такі чудові кульчики ще візьму. Сердечка. Також, щоб зробити фотографії, візьму собі навіть бусинки. Вони дуже класні. Ось бусинки візьму для фотографії, вода, ще можна якось навіть в воді гарно зняти. Краплинки води капають. Розумієте, тут можна фантазувати до безконечності. І з бусинками, і з краплями води. Хто має професійні фотографувальні камери, то він може тут розганятися дуже далеко із фотосесіями на річці. Отже, які ще взяти кульчики, ще може навіть ось ці довгі візьму, також з ними хочу прокатати їх, свої кульчики на річку. Ура! Їдете зі мною сьогодні. Так, ось такі ще трішки подібні на краплинки води. Також чимось вони незвичайні. Можна просто їх у воді фотографувати, створювати собі святкову атмосферу на річці. Не просто так приїхати, позасмагати і повернутися до хати. Тому що вчорашня подорож мене настільки приємно надихнула, що я зрозуміла, що це просто розкішно. Коли я беру максимум із даної події, я дуже відчуваюсь зарядженою, енергетичною, такою жвавою, дуже такою на позитиві, і мене це дуже взбадьорює і надихає. А вчора, друзі, ще із річки я поверталася із таким Чиє це пірячко? <laughs> Сороки білобокі. <laughs> Таке класне, бачите? Класне пірячко. Супер. <clears throat> Так. Так, так, так. Друзі, гроші завжди при собі мати для бізнесу, ідеї, які ще вчора були. Вчора, як запахнуло на Дністрі, хтось жарив шашлики. І цей запах, як пройшовся по пляжу, я так думаю, я маю там в сумці яку певну суму грошей. І думаю, ну так пахне, що я готова віддати ці всі гроші. Отже, такий періодичний бізнес, він літній бізнес, розумієте, він також має якусь таку ізюминку чутливості до того, де потрібно торгувати. Розумієте, де варто торгувати, там люди прийдуть, куплять, чи навіть і сухарики закортіли, чи навіть та рибка сушена також захотілося, чи навіть трішечки пива пригубити в таку спеку. І це також дуже так відчувається, що саме в такі моменти потрібен ще якийсь такий невеличкий пляжний бізнес. Бракувало цього, бракувало. Я думаю, на майбутнє це буде якимось певним чином коригуватися, і люди будуть відчувати, де воно потрібно, не так, що йдеш спеціально десь там далеко, а щоб воно було якось так з чутливістю максимально наближено до потреб людини. Так, і вчорашня моя така подорож на Дністер. Так, третя вже година, друзі, треба мені вибігати. Так, вчора я відпочивала до 8 години на пляжі. Боже, я так класно купалася, <laughs> як сокира плавала. Але мені сподобалось, дуже сподобалось. Ось така, бачите, драбинка гарна для моїх прикрас. Ну, не всі тут є ж такі, то старі резинки, такі, які я беру на город. Але вона гарно тягнеться, вона вже трішки така, я її інколи навіть любила використовувати, коли фарбувала волосся. І вона трішки вигрязнилась, потім вже не хотіла відпиратись, але дуже вона ходова у мене. Така резиночка. Хом'ячок сидить в своїй буді, гарнесенький мій пташок маленький. Хом'ячок, пушиночка. Так, ну що, друзі, ну що вам ще сказати, дуже важливе. Так, і, звичайно, вчора, що ж мене надихнуло йти на Дністер? В першу чергу те, що я мала відчуття завершеності всіх справ у хаті. Було настільки все гарно прибрано, настільки чисто, гарно, святково. Я просто побачила, що мене хата відпускає відпочивати, коли все гарно дороблено, дозавершено, підлога помита, волосся навіть собі трішки пофарбувала від корінчиків. Так, і все. Такі приємні відчуття. І думаю, все, о, тепер я йду з радістю. Все залишила в хаті в ідеальному порядку. В душі також ця гармонія така зберігається, якщо ти Якщо ти відчуваєш, що вона в хаті порядок залишаєш, то вона йде ця чистота ще й з тобою в ті події, де ти переміщаєшся. Так прийшла на Дністер і думаю, боже, як в хаті чисто, як приємно. Я повернулася в хаті, все на своїх місцях. Я так зразу думаю, боже, як мені приємно, як в кайф. Отже, складати свої речі на свої місця – це дуже важливо. Місце проживання речей, так само, як і наше місце проживання, є дуже важливим, друзі. Так, сьома хвилинка відео. І я вам вже сказала, що важливо собі взяти кілька речей, тому що я вам не рекомендую, я просто розповідаю, як я поводжуся. Взяла собі кілька класних речей на Дністер. Так, вчора фотографії зробила, дуже мені сподобалось. Фотографії зараз, може, вам трішки перебіжу, покажу. Так, я їх хочу зараз пересилати всі. Так, ось такі справи, друзі. <laughs> Зараз чекайте, щось за... Так, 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 телефончик, рухайся. Так, бачите? І тут я собі і так, і сяк, і нафотографувалася, як лише не хочеш. Там, бачите, вже інший одяг. Так, тепер залишається лише ці фотографії всі переглянути собі, вибрати найкращі серед них і опублікувати собі в інтернеті. Розумієте? Ось така святкова атмосфера. Було просто дивовижно. <laughs> Я така задоволена, приїхала додому, думаю, вау, як круто, як круто. Та тут йшла вивішувати одяг сушити, то в хаті ще я. Тут ще в хаті після купання волосся. Та-на-на-ні-на-на-на. Так, ось так я натішилась, набавилась, там мене дівчатка нафотографували, сусідки по пляжі. Класно, було добре. Це одна папка. Зараз я швидесенько фотографії дістаю на свій ноутбук, тому що потрібно звільнити пам'ять мого телефона. Жаль, що я вчора їх не опублікувала. Так, фотографії, добре, роблю. Так, вирізую. Так, чим більше фотографій, тим більше є спогадів. Тому для мене важливо робити фотографії. Так, це папка називається «Вчорашній день». Це у нас було 5-го. 5 серпня.
Так, фотографії я пересилаю. Мушка залетіла і мені журжить. Так, ну що, друзі, на пляж ще дуже важливо освіжити себе ароматами. <laughs> Фотографії пересилаються, звільняють пам'ять. О, класно. Один запах це трішки замало, додамо ще більше насиченості кольорів. Кольори. На волосся більше, тому що на тілі зараз я все позмиваю, аромати нехай будуть на моєму волоссі. Так, волосся свіже, ароматне, сипке, пухнасте. Друзі, це все стосується чутливості. Розвивати чутливість. Ось, наприклад, я була в стоматолога, і в мене ось ця щока, розумієте, вона ще трішечки відходить, вона така, немов дерев'яна була вчора. Хоча анестезія відійшла ще після вчора, але все рівно зберігалося це таке відчуття твердості, такої, розумієте, якоїсь такої задерев'янілості щоки. І сьогодні вже моя щока має нові відчуття, тому що зуб виривали і, звичайно, без вкола не могло обійтись. Отже, всім чудового дня, чудової засмаги, сонячна гарна погода. Впитуємо позитив. Чим більше позитиву, тим менше негативу. Нехай позитив витискає всі важкості з нашого життя, всі проблеми, і нехай буде радість, друзі, тому що літо творить справжні дива, люди стають добрішими. Менше агресії, менше злості, менше нервів. Люди гріються, сонечко їх так розбирає, вони просто топляться від жари. Гаряче, гаряче, друзі, це, розумієте, той жар, сонце дає жар. Тобі гаряче, гаряче, а взимку холодно, холодно, і ти хочеш до когось притулитися. І ти притискаєшся, до когось хочеш наблизитися, щоб тебе словом зігріли, думкою зігріли, в будиночку багато людей, щоб зігріли. А літо жара, коли ти сам по собі, і тобі всього в кайф, ти нікого нічого вже не хочеш, не просиш, не вимагаєш, бо ти маєш всього вдосталь, жари, тепла, навіть одяг знімаєш, тому що тобі жарко, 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 друзі. Надіюсь, ви відчули логіку у цій моїй такій думці щодо жари, щодо палива. Отже, нехай це внутрішнє паливо завжди у нас буде в достатній кількості. А я, друзі, 6 сьогодні серпня, боже, ще треба звикнути, серпня, 6 серпня, їду на Дністер купатися. Зранку мала коучингові заняття, у нас були практичні заняття, фантастика, ми так гарно займалися сьогодні. Дуже мені сподобалось. Усім найкращого дня, па-па, до наступних зустрічей.